У нас сьогодні свято. Це свято непросте. Були ви дошкільнята, школярики ви вже. Подивіться ви, малята, хто завітав до нас на свято.
Ми вітаємо вас з важливою подією, з першим випускним. Бажаємо великих успіхів у школі і неймовірних чудес в житті.
І приготували для вас завдання.
Відгадай казку. І дорослі, і малі. Казку полюбляють всі. Ось скажіть мені, будь ласка, яка від нас сховалась казка? В цій казці курочка живе.
Відгадати слово.
Вголос звуки називай. Кіт. Кіт. Е. П.
На увагу!
Як червоний фанти маєш, танцювати починаєш.
Веселу пісню.
Ми вже не дошкільнята, майбутні школяри.
Нумо цифри всі вивчати. Чарівна вона така. Відгадали? Цифра два. Нуль.
Сьогодні ми переконалися, що ви готові йти до школи.